Е, Всім доброго дня. Олег Сьомий з напарником виїхали знову ж таки по гриби і покопати. Але ж я хочу вам показати одну таку унікальну річ, як яблуня, яка, я не знаю, розмах її крил десь може метрів тридцять. Метрів тридцять. Е, її, її стовбур <clears throat> в два обхвати е, дорослої людини. Я не знаю, як воно там одображається чи ні, що вона товста така, да? Але це просто, це яблуня. Ось одна з гілок пішла. Це тут, я не знаю, метрів двадцять ро-, розмах. Дивіться, що, що тут твориться. Гляньте. Ну я не знаю, тут якщо я встану, тут мене два з половиною точно буде. Два з половиною десь мене. Такі гілки, по ось ця гілка десь сантиметрів тридцять п'ять сорок в товщині. Оця десь п'ятдесят. Ну це унікальна яблуня, я таких ще не бачив. Це просто, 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 просто. Неймовірно, неймовірно. Я дуже хочу побачити, які в неї яблука. Слава Україні! Ага. Так, я хочу просто її обійняти, щоб ви розуміли. Ну що, в мене зріст сто сімдесят п'ять і вага вісімдесят кілограм. Дивіться, я її обхвачую, ось вона. Ось дивіться. І ще скільки має бути ще одна людина, щоб це все обхватити, да? Бачите, яка, який стовбур, який товстезний стовбур. Ну просто не, неймовірно. Ну, і це, і це яблуня. Я хочу зауважити, що це яблуня. Яблука, мабуть, ось такі. Так що приїжджайте десь там по осені. Скуштуємо разом. Слава Україні! Ще ось такі екзотичні у нас в нашій місцині гриби. Е, назву забулися, хто хоче, той підскаже. Да, нам в групі, я думаю, що справжні є, такі як Сергій Пантюк, Тетяна Шептицька, знавці грибів. І ось вони як в природі, бачите, ось вони. Ось так, зараз ось тут розгребемо, ось вони як зростають. І вони їстівні. Підказуйте. Або приїжджайте, разом будемо збирати. Слава Україні! Так, шановні, хочу показати вам, як цвіте ряст.
Дивіться. Ось бачите? Ось. Ось як він цвіте. Який запах тут. Дуже класний. Ось бачите, як біленький і фіолетовий. Ось, ось, ось. І ось, ось, ось. Все просто в ньому, все в ньому усіяне. Камера не передає, але я вам хочу сказати, це просто казка, просто казка. Тут можна відпочивати, сісти серед нього і медитувати. Запах лісу, зморшкової шляпки та насолоди. Я оце розлігся, коротше, тут і не хочу вставати. Як тут гарно. Птахи цвірінькають. Ліс, лощина. Як же тут гарно. Ось, дорогі мої глядачі, дивіться, як росте і цвіте калюжниця. Я до її добратися не можу, приближу ось так, ось такі ось жов-, жовтенькі квіточки, ось вони тут. Ось так. Ось так. Прикольно. Я не бачу ще такого. Клас. А ось і котики цвітуть. Який запах, боже мій, дуже-дуже класно. Щось я сьогодні взагалі від копа відійшов, коротше. Щось я сьогодні такий природознавець <laughs> чи не знавець, коротше, природолюб. М. Ай, Боже, яка краса і який запах чудовий. Ось такі котики. Так, камради, набрали ми делікатесу. Немало так, піде. Ось. Їсти буде що. А зараз копать. А зараз відпочинемо і копать. Так, щось дуже здоровенне, коротше, копнув. Така шайбіна непогана. Зараз будемо дивитися. Ось бачите, слід остався. О, товстенне якесь. Товста, ось гляньте, яка товщина монети. Ну, схожий на Хрестовик. Ні, не хрестовик. Вже не хрестовик бачу. Не знаю, закакаліна, дуже закакаліна. Ну, така шайбочка хороша. Будемо відмивати. Копаємо далі. Так, зараз дивимось поверхневий сигнал. Коротше, на Аськи він ско- скачеть, як попало. Я такі сигнали не беру. Але гляньте, що це таке. Зараз будемо піднімати. Не знаю, може і не монета зовсім. От колупуємо. Забираємо. Так, так і є. Це не монетосик. Це якийсь гудзик. А, це гудзик. Ну, тут було вушко. Вушко. І це гудзик. Забираємо. Так, ще одна шайба, не знаю, вони всі заліпші. Якщо зараз не буде видно, взагалі не буду знімати. Та ну, ну. Ну, шайба здорова, ну я не знаю, що це. Це треба мити і розчищати, не хочу навіть. Ну, шайба здорова, так що порадуємося за мене. <laughs> Напарник тільки що підняв деньгу. Так, камрады, камрадушки, что-то я такое заподозрил, что я копнул серебряную монетку. Но это только лишь мои подозрения. Сейчас будем вскрывать сами, ну, вместе с вами. Ага. Да. Что-то на монетку на серебряную похоже. Поднимаем. Поднимаем. Так. Поднимаем. Очищаем. Нет, это иконка серебряная. Ха-ха. Но это красивая иконка. Смотрите, какая. Какая красивая иконка. Суперская серебряная иконка. Вот так вот здесь. Николай с одной стороны, а с другой стороны, ну, приятненько. Серебро всегда приятненько. Класс. Николай и Божья мать. Круто! Копаємо далі. Так, камради, вже буде скоро темно. Я вже напевно, що не буду знімати. Всі монети тут якісь там закакалені, такі, що треба буде е, чистити в гель. Я не знаю, куди, чим це буду, коротше, це все відкисати, щоб воно відкисало, верніше. Ось. І ще побудемо десь півгодини і буде вже дивитися, он, що робиться, вже все. Вже буде, буде, буде закат.
Тому ще раз показую ще одну монету. Ось показую. І на цьому нашому відео все. А вдома, якщо помиється щось таке, я створю ще одне якесь, запишу, верніше, відосик і, і цей. І покажу окремо. Ось дивіться. Ого, йокали мене, що ж вона така здоровецька, йо. Японська городова. Так. Ага, ось дивіться, отак треба дивитися, я так розумію. Бачите, ось орел, ось орел. Так, що це у нас? Колупаємо, от колупаємо називається. Останнє. Так, давай, давай, давай. Грязюка спадай. Ну що це двуха, скоріш за всього. Це, скоріш за всього, двуха. Так і є. Двуха Олександра. Так і є. Дві копійки. Дві копійки Олександра. Ну, в гарному стані. Непоганий стан, да, в гарному стані. Якийсь рік сімнадцятий. Ага, тисяча вісімсот сімнадцятий рік. Ну, ось на цьому все. На цей двох я закінчую знімати. Всім, коротше, фарту, вдачі, катуху под кладуху. <laughs> Катуху под кладуху. І кладуху под катуху. Слава Україні! одинадцяте квітня, Олег Сьомий на виїзді. Сьогодні вирішив приїхати до знайомої бабусі, ось, яка нам дозволяла два роки е, копати її город. І зайшов тільки ось, я вам кажу чесно, ось дивіться, жодної ямки, ось я пройшов, жодної ямки, метрів п'ять на, на сім. Ось копнув перший раз, тільки перший раз копнув, вивалив землю. І дивіться, одразу, одразу мені видно монетосину. Подніма, піднімаємо її. Ось вона яка. Ось вона яка. Я це вам скажу, що це п'ятак Миколая тисяча вісімсот вісімдесятого. п'ять копійок тисяча вісімсот вісімдесятого року. У такому собі стані. Лізаний трішки. Але ж п'ятак є п'ятак, правда? У сумку п'ятака, у сумку. Так, камради і камрадки, хочу показати вам, що вже назбирав. Не знімаю кожен сигнал, який піднімаю, в смислі не монети, не, ну, там є колечко, там якось є.
Є з цієї, як є, з керосинки закруташка. Ну, я щас зараз вам все покажу, тому що, блін, ну, я вже трошечки так подзаколібався. Ці какаліки, якби такі копати і вам показувати. Все одно я вже вам їх не показував. Почистити на полі я їх не можу. Ось таке колечко. Закрутка крупняча така, таких ще не піднімав. О, це з керосинки більше-менше лежить. Ну ось, ну це деньга начебто, але ж. Я ж кажу, що все піднімаєш, це все. Ну, це п'ятак я вам вже показував, це самий перший, що вскочив. Ось. Ну, ось таке все. Воно таке, що треба мити. Ой. Треба мити, ось що це. Ну, кружки, просто кружки, розумієте? Ну, це ще видно, що це одна копійка Миколая Другого. Ось. Цвіточок ось такий ось ускочив, бачите? А це ще з прошлого копу була така накладочка, якась така в позолоті буква. Не буква, якась така фігня. І чому я став знімати, бо я вже з собою договорився, кажу, ще одна монетосина і все, я трішечки відпочину. <laughs> Трішечки відпочину. І ось вам показую. І камрад мій приїхав, напарник, гляньте. Півдня не було, тут заявився. Это, это у нас серебрина якогось там, може, тисяча дев'ятсот чотири... Ні, щас скажу якого. Щоб не... Ні, може чотирнадцятого. Зараз побачимо. Так, чотирнадцятий, так. чотирнадцятий. Коротше, чотирнадцятий рік. Ну, прикольно, сереб... срібло завжди прекрасно. Слава Україні, копаємо далі. Так, камрадухи, а сюта он кричить мені вітаю. Думаю, що і багато хто мене привітає з такою монетосиною. Бо заради таких монетос сів ми їздимо на коп. Дивіться, яка деньга Петра. Дивіться. Блін, її треба помити. Ніфіга воно так не видно. Коротше, деньга Петра, ну, начебто в непоганому, класному е, стані. Суперському стані, я б сказав би. Деньга Петі! Копаємо далі, я задоволений.
Так, я вже, мабуть, все. Коротше, ось дивіться, цей хрест, це каже, що все, на сьогодні хорош. Сьогодні ми вже копати. Я вже копати не буду. Пройшов по цьому городику. Там соєве, соєве поле з-під сої, що сою убрали. Це заброшка. Там напарник зараз ходить. А я вже все, я вже приліг на травичку і буду трошечки відпочивати, показувати, показувати вам мою монету. Гляньте. Деньга Петра, правда? Яка в огне, просто в огне. Гляньте, що робиться. Крута. Якість просто неймовірна, хоч би тільки не спортить її. Коротше, що я можу сказати? Гарний коп сьогодні вийшов, є срібло, є деньга Петра. Є там різні, коротше, є денежка Олександра Першого, є копійка е, Миколая Першого, є деньга просто, там, коротше, тисяча сімсотих років, є п'ятак тисяча вісімсот вісімдесятий, це Микола, Микола Другий, начебто вже. Є дві копійки тисяча дев'ятсот двадцять четвертого совдеп. Ті, що які такі великі-великі. Є срібна царська тисяча дев'ятсот чотирнадцятого п'ятнашка. Коротше, сьогодні вже хорош і хватить. Що вже дав Бог, то й наше. Пересилювати себе не треба. Там, впадати прямо на колінцях, там повзати і збирати ці копійки. Хабар взят гарний, так що відпочиваємо. І всім передаю привіт, хто мене знає, хто не знає. І слава Україні, хлопчики та дівчатка. Вітаю всіх, хочу зробити невеличкий обзорчик останніх виїздів. І ось деяких монет вже немає. А ось те, що залишилось, якби, ну, немає там небагацько. Там десять копійок срібних царських немає. А зато є ось така п'ятнашка, вчора вскочила. п'ятнадцять копійок чотирнадцятого року. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року царська Микола, Микола Другий. І якщо срібло вже брати, тоді покажу ще іконку ось цю. Це вісімдесят четверка, царське срібло. Таке Богородиця та святий Феодосій. Та святий Феодосій. Ось така вона. вісімдесят четверта проба. Так, гарно. Дві пломби покажу. Ось такі попадаються, бачите, желез... заліз... залізничного
Е, залізнич... Залізничні. Залізничні пломби. Це такі собі е, закакалені совєти. Ось п'ятак тільки що попався. Такий він собі теж вбитий тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Вбите все. Ось це теж все вбите. Ну, якби таке воно, знаєте, не комільфо, не колекційне. Це ось п'ятак вчора теж вскочив Миколая тисяча вісімсот вісімдесятого року. Але він собі такий. Такий собі. Такий собі. Ну і там ось так ось воно. Ось це хочу показати. Біжутерія, колечко і дві якісь обручки, не знаю, ну такі маленькі, ну може жінки такі маленькі були, Бог його зна. Такі прикраси, тут такі, бачите, якісь цвіточки. Пуговка лиса і три, аж три цих закрутки. Це з, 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 з ламп, керосинових ламп. Є такі люди, які збирають їх. Це німецька, коротше, кітельна пуговиця. Гудзик. Так, оце класні дві деньги вскочили було. Ось які вони. тридцять п'ятий і тридцять дев'ятий рік. Ось такі вони. Ну, файні, дуже файні. І двушка Алекса, тисяча вісімсот сімнадцятий рік. В дуже гарному стані. Замочна, якби така накладка на, на замок. Була у мене така медалька, заскочила. Далі п'ятак. Ух, п'ятак суперський. тисяча сімсот, тисяча сімсот шістдесят третій рік. Ось такий ось він. Ну, суперський, але ж він не гарний, не в якості. Це совєти ранні. Далі ось це теж не ліквід. Коротше, не ліквід все це. Дуже багато всяких там монет, але вони не в якості. І супер-супер-пупер монітос. Це поки що цього сезону, ну, якби перлина. Це деньга Петра тисяча сімсот шостого року. Дуже крута, дуже крута, тому що гарна, гарна патіна. І поле просто, рельєф просто чудовий, сумасшедший, просто божевільний, просто крута, вона колекційна. З чим себе і вітаю. Ну а далі будемо копати і показувати. Всім гарного настрою, гарного копу, хто копає, і слава Україні!